Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компресор-загадка від компанії AMIO. Модель називається A C O M P сімнадцять, і я називаю цей компресор загадкою, тому що більшість його найважливіших характеристик не вказана ні в інструкції, ні на пакуванні. Тобто виробник нам не говорить ні про продуктивність даного компресора, ні про інші якісь його можливості. Зазначено лише, що він може качати колеса до максимального тиску десять атмосфер. Ну і в принципі також вказано тип живлення, напругу тощо, що є стандартними характеристиками для всіх автомобільних компресорів. Тому сьогодні будемо розбиратись з цим компресором і спробуємо з'ясувати, на що здатен цей малюк. В першу чергу цей компресор підкупає своєю компактністю і легкістю в порівнянні з іншими автомобільними компресорами. Він дійсно маленький, акуратний, компактний, зі зручною ручкою, найголовніше, і повітряний шланг і дріт живлення ховаються в корпусі компресора в спеціальних таких холдерах, кишеньках, і, в принципі, виглядає це досить акуратно, і можна такий компресор розмістити в будь-якому автомобілі. З мінусів одразу хочеться сказати, що просто подивившись на вагу, габарити, розміри і конструкцію цього компресору, можна зробити висновок, що він точно не тягне на виріб з високою продуктивністю. І також у цього компресора є старший брат, модель A C O M P одинадцять. Той компресор трішки дорожчий і розрахований для коліс до чотирнадцятого діаметра. Відповідно, це в нас молодша модель, і дай Бог, щоб вона була розрахована також до чотирнадцятого діаметра, а не менше. Якщо подивитись з тильної сторони, тут є вентиляційний отвір, через який видно безпосередньо сам механізм компресора. Виглядає це ніби не мембранний, а поршневий компресор, але поршень такий досить маленький і, відповідно, знову ж таки, це все йде до питання продуктивності. З плюсів можна відзначити якісне збирання, досить якісний пластик, вбудований ліхтарик, він хоч і маленький, але все ж таки присутній і вмикається окремою кнопочкою. Ще одна кнопка вмикання-вимикання компресора, і тут у нас по центру розташувався цифровий манометр з функцією автостоп. Ми можемо обирати одиниці вимірювання тиску і задати необхідний тиск, при досягненні якого компресор автоматично вимкнеться. Звісно, це великий плюс. Але одразу хочу зауважити, бачите, коли натискаєш ось на нижні кнопки, які дозволяють нам регулювати тиск, видно, що манометр зафіксовано не дуже надійно. Тобто ось в цьому моменті до якості збирання є запитаннячко. А так в цілому виглядає все класно, якісно, головне компактно і зручно. Стосовно комплектації, ситуація наступна. Більшість сучасних автомобільних компресорів, звісно, комплектуються сумкою або якимось кейсом для зберігання і транспортування. В даному випадку компресор не комплектується ніякою сумочкою, тут виробник все вирішив наступним чином. І дріт живлення, і повітряний шланг ховаються в власні холдери і спеціальну кишеню. І, в принципі, з однієї сторони Кейс або футляр тут не потрібні. Вони можуть знадобитись тільки для того, щоб захистити сам виріб від подряпин, механічних пошкоджень тощо. Тому комплектація, в принципі, тут мінімальна. З іншої сторони, виріб завжди готовий для того, щоб швидко його задіяти. В комплектацію в нас входить лише три адаптера, які дозволяють качати нам м'ячі, і також різноманітні надувні меблі, матраци, надувні іграшки тощо. В принципі, все. Більше в комплектації нічого такого цікавого немає, і зараз перейдемо безпосередньо до тестування даного виробу. Так як виробник не говорить ані продуктивність, ані про максимальний розмір колеса, для якого підходить даний компресор, ці характеристики ми будемо вимірювати і встановлювати самостійно. В принципі, як я вже казав, старша модель розрахована для коліс чотирнадцятого діаметра, а в даному відео ми трішечки збільшимо ставки, як ми любимо, щоб протестувати виріб на піку своїх можливостей. Тому у нас в якості тестового автомобіля буде авто з шістнадцятим діаметром коліс. І відповідно ми спустимо колесо до мінімуму і потім накачаємо даним компресором або спробуємо накачати, і також будемо заміряти час, який потрібен для того, щоб з цим компресором накачати шістнадцяте колесо. Після цього вже зробимо якісь висновки щодо придатності його застосування в автомобілі. Перед тим, як приступити до експлуатації, налаштовуємо функцію автостоп. Завдяки ось цим зручним кнопочкам виставляємо необхідний нам тиск дві-три атмосфери, прикручуємо шланг, під'єднуємо його до прикурювача. До речі, довжини шланга п'ятдесят п'ять сантиметрів і дроту прикурювача приблизно довжиною три метри. Достатньо навіть для такого довгого автомобіля, як Ford Fusion, щоб дотягнутися від прикурювача до заднього колеса. Тому з цим проблем не буде. Далі вмикаємо компресор, вмикаємо лічильник часу і чекаємо, поки наші колеса накачаються до відмітки дві і три атмосфери. Стартанув компресор досить повільно і при цьому працює він не дуже гучно, що можна додати до плюсів даної моделі. Але досягнувши тиску приблизно півтори атмосфери, звук сильно змінився і ми вже зрозуміли, що компресору стало важко. При досягненні тиску близько двох атмосфер компресор взагалі ледь-ледь працював, але все ж таки продовжував працювати. В кінці, коли тиск вже досягнув відмітки дві і дві, дві двадцять п'ять атмосфери, з компресора навіть трішки повалив дим, але він все одно працював і все одно продовжував качати колесо. В результаті все ж таки ми змогли накачати наше колесо до бажаного тиску. Правда, на це знадобилось приблизно шістнадцять хвилин сорок п'ять секунд.
На всіх автомобільних компресорах є така приміточка, що виріб безперервно може працювати приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, після чого компресору потрібно дати перепочити. В нашому випадку для того, щоб накачати одне колесо, компресору якраз і знадобилось приблизно десь шістнадцять-сімнадцять хвилин. Тобто після того, як ми накачаємо ним колесо, компресору потрібно дати відпочити. З однієї сторони, ну, в принципі, якщо ти знаходишся в безвихідній ситуації, то навіть з шістнадцятим колесом цей компресор впорається. Так, довго, набагато довше, ніж там більш потужніші моделі, але все ж таки на нього можна розраховувати. Навіть коли ми качаємо колеса більшого діаметра, ніж той, який призначений для цієї моделі. Але інколи трапляються такі ситуації, особисто я з ними знайомий, коли ти можеш пошкодити в дорозі одразу два колеса. В такому випадку нам знадобиться вже півгодини, а то й навіть більше, і ще й між тим, як ми будемо качати колеса, також потрібно буде почекати хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб компресор повністю охолов. Відповідно, для того, щоб накачати вже два колеса, нам знадобиться від сорока п'яти хвилин до однієї години часу, що ну, досить вже так помітно і, в принципі, в деяких ситуаціях може бути критично. Тому на цей момент потрібно звернути увагу. Але загалом можна сказати, що для маленьких автомобілів, для маленьких колес цей компресор абсолютно придатний. І навіть якщо ви будете його використовувати на піку можливостей з колесами більшого діаметра, ніж він розрахований, він вас також не підведе. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!